Приїхали додому з кицюнькою. Забрали її, бо їй потрібно, щоб було більш тепла температура, а так як в притулку без електрики немає тепла, немає опалювання, то там дуже зараз прохолодно, навіть в день, поки ми там, не встигаємо натопити, тому що немає часто світла, тому в домі досить прохолодно. Там у неї шовчик, там у неї дренажик. Ну, така гарна. Манюня така, да, ми прийшли до тебе, да. Зараз будемо дивитись, чи ти пісяла, чи ні на пелюшку. Поміняємо, вона вже поїла, вона вже водичку попила.
А світла немає, да, теж скажи? А,
Да, то що в притулку багато часу не було, що тут немає.